Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 23 вересня, і це 1308 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми кожного ранку продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо про північно-слобожанський спочатку напрям, оскільки тут події відбуваються дуже цікаві, з огляду на те, що багато говорили за останній час про Новопавлівський напрямок, будемо говорити і про нього сьогодні, про Куп'янський, про Південно-Слобожанський фактично, про Покровський і так далі. Що ж продовжує відбуватися на Сумщині, де російські окупанти отримали наказ від військово-політичного керівництва у вигляді військового злочинця Володимира Путіна створити там буферну зону. Ну, ми знаємо, що там в них це не дуже добре виходить, але що зараз там відбувається з урахуванням того, що відбулись ще й зміни в самій групі військ «Північ». Усі дуже добре знають, що генерал Лапін більше не виконує свої посадові обов'язки. Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів на цій ділянці, але після того, як відбувся процес заміни 76-ї десантно-штурмової дивізії, яка переважно діяла на східній частині ось цього сумського апендіксу і приймала безпосередню участь в штурмах Юнаківки, її замінили на підрозділи 106-ї повітряно-десантної дивізії. Тобто 76-ту десантно-штурмову дивізію, яка зазнала, до речі, багато втрат, але її підрозділи були передислоковані та відправлені взагалі з Сумської області в невідомому напрямку. Умовно кажучи, невідомому, скоріш за все, вони підуть на Новопавлівський напрямок або будуть підсилені Гуляйпільський напрямок. Хоча Гуляйпільський напрямок, він поступово стає таким більш якимось зрозумілим саме завдяки просуванню російських окупантів по Новопавлівському напрямку їх 5-ї загальновійськової та 29-ї загальновійськової армії, саме по цих локаціях. Отже, скоріш за все, 76-та десантна штурмова дивізія буде підсилювати саме Гуляйпільський напрям. А от 106-та повітряна десантна дивізія, вона зараз і відповідає за східну частину, тобто це Юнаківка, це частково Садки, напрямок на Садки, тобто східна частина Сумського апендікса. Але основна задача – це битва за Юнаківку. І за останній час, після того, як відбулася ця ротація, назвемо її умовно так, це вже пройшло більше ніж 2 тижнів, у росіян дійсно в районі Юнаківки є результати. Але дуже такі незрозумілі. По-перше, Юнаківка, вона представляє собою повністю знищений населений пункт. Закріпитися там досить складно, і росіяни закріпляються ціною великих втрат. Вони несуть величезні втрати для того, щоб просуватися вглиб Юнаківки. Але останні просування саме по Юнаківці показали, згідно з мапи Deep State, що російські окупанти нібито вийшли з центру на південну частину міста, вийшли на Локню, але все одно частково околиці Юнаківки знаходяться під контролем Сил оборони України. При цьому дуже цікаво це все відбувається з урахуванням рельєфно-ландшафтної особливості річки Локня, що може поставити росіян, в досить таке незручне становище. Нагадаю, що за Юнаківку російські окупанти вже ведуть бойові дії декілька місяців. Декілька місяців вони аж ніяк не можуть впоратись з тим, щоб взяти під свій контроль майже повністю зруйноване село. Невелике, майже повністю зруйноване село. Але щоб розуміти усю ту, ну, скажімо так, патову ситуацію, яка зараз вимальовується в районі Юнаківки для російських окупантів, треба зрозуміти, що відбувається трохи західніше та центральніше по цьому апендіксу. На захід від апендіксу у росіян серйозні проблеми в районі Костянтинівки, Володимирівки, Олексіївки. Навіть не треба бути там гуру військової науки, щоб зрозуміти, що те становище, в якому опинилися росіяни саме по цим локаціям, ну, м'яко кажучи, це їх не дуже мотивує. Особливо, якщо ми починаємо говорити про таку локацію, як Олексіївка, яка так і напрошується на те, щоб з нею щось сталося. Дуже таке приємно для нас і вкрай неприємно для російських окупантів.
Саме по цій локації працювали штурмові підрозділи 11-ї та 83-ї окремих десантно-штурмових бригад. Вони намагалися захопити якраз Варачини вздовж річки Снагость для того, щоб з Варачиного гарантувати Новомиколаївці, Олексіївці та Володимирівці просування росіян і безпеку для Олексіївки. Тобто сформувати не кишеню, яка зараз тут має місце бути, а сформувати такий собі східний буфер безпеки саме для Олексіївки. Але по Варачиному нічого там не вдається у російських окупантів. Вони як не мали можливості через Яблунівку та через Водолаги просунутись, форсуючи Снагость до населеного пункту, так їм це не вдається. Ну і, в принципі, серйозно в них проблема ще виникає в районі Новомиколаївки самої. І все це говорить про те, що ресурсу 11 та 83-ї окремої десантно-штурмових бригад просто не вистачає, щоб вберегти Олексіївку від звільнення, з нашого боку, звісно ж, а з їх боку, ну, втрату цієї позиції. Найцікавіше і те, що в першу чергу підрозділи, такі як зі складу 72-ї мотострілецької дивізії, 44-й армійський корпус, 30-му, безпосередньо це 30-й мотострілковий полк, а також підрозділи зі складу 158-ї окремої бригади морської піхоти, вони зазнали величезних втрат якраз в Сумській області. Їх починають досить швидко та в режимі нон-стоп замінювати на підрозділи 20-ї МСП із складу 810-ї ОБР МП. Переважно величезні втрати зазнали російські окупанти якраз в локаціях Костянтинівки, Олексіївки, Володимирівки. Це, мабуть, найбільші втрати, які зазнавали російські окупанти саме по цій локаціях, і з цього можна зробити відповідний висновок. У той час, як більш-менш частину між Біловодами, Яблунівкою, Локнею, Басівкою до Юнаківки російські окупанти контролюють, бо в них там, ну, я б не сказав би, що більш свіжіші ресурси, то якраз західна частина, вона найбільш виснажена у російських окупантів, і це ми можемо бачити навіть по тому, як вони намагаються тримати ці локації, їм це не вдається. Поступово вони опиняються в досить такому нерайдужному положенні. Отже, все це вказує на що? Ну, це все це вказує ще на те, що після заміни Лапіна і після того, як частково підрозділи тієї ж самої 155-ї ОБРМП, 40-ї ОБРМП та інші, знову ж таки, говорили сьогодні з вами і про 76-му десантно-штурмову дивізію ДШД, все це буде відправлено по іншим напрямкам, значно буде ослаблено Сумський напрямок, північно-слобожанський, і російська група Курськ, вона втратить контроль над безпосередньо тією локацією, яку вона так і не змогла перетворити в якийсь, ну, називаємо це так, в якийсь там буфер безпеки, чи буферну зону, все що завгодно. До речі, знову ж таки підкреслюю дуже важливий аспект. Це найбільший провал російської групи військ «Північ» після, ну, мабуть, самої Харківської операції, коли вони намагалися вийти на Великий Бурлук через Вовчанськ, а також взяти під свій контроль Липці. Їм це не вдалося. Отже, я не здивуюсь, якщо можна буде говорити найближчим часом. Ну, давайте так, не найближчим часом, але як на мене, то цілком реалістично до кінця цього року побачити, як російські окупаційні війська залишать саме північ Сумської області і будуть намагатися концентруватися по іншим локаціям, по іншим напрямкам. Але Сумська область для них буде, ну, темою табу на деякий час. Хоча на території самої Курської області залишаються сили та засоби Сил оборони України, які проводять ті чи інші операції. Ну і, звісно ж, це все, можна сказати, позитивні моменти, які відбуваються по зоні бойових дій, але все ж таки не можу не нагадати і про негативні. Справа у тому, що Новопавлівський напрямок, він продовжує розширюватись, оскільки росіяни покроково, але наступають в Запорізькій області, наприклад, в напрямку на вже Новогригорівку. Також Новомиколаївка, відбувається рух на Дніпропетровщині, і поступово 100 метрів, 200 метрів, але цей рух відбувається. Таким чином формуються наступні напрямки, про які можна вже говорити як про основні цілі для російських окупантів. Якщо ми говоримо про Дніпропетровщину, то цілком ймовірно, що основна задача росіян – сформувати усі необхідні умови для того, щоб мати вихід на Покровське з відповідним контролем траси Н-15. Якщо ми говоримо про Запорізький напрямок, Запорізьку область, то тут для росіян основне це формування напрямку удару на Гуляйполе і умов для того, щоб в перспективі відкрилось цей напрямок як елемент подальшого наступу в Запорізькій області російських окупантів. Рух, відповідно, буде здійснюватись як за умов рельєфно-ландшафтних особливостей росіян, так і можливостей по просуванню з урахуванням природних перешкод і наявністю, ну, як би це дивно не лунало, а ми бачимо, що вони продовжують рухатись саме по лісосмугам, це їх основний елемент просування невеликими групами. Ну, відповідно, з цього треба робити висновки. До речі, у той самий час на півночі в них по річці Вовча знову ж таки майже повністю призупинився рух, і вони не змогли закрити північну частину Новопавлівського напрямку саме по річці Вовча. Рухомий тільки південна та південно-західна частина саме Новопавлівського напрямку. З цього і можна зробити висновки, що найбільш боєздатна частина, скоріш за все, у росіян це якраз південна, південно-західна частина їх угруповання, яке діє на цьому напрямі. Або з цього робимо інший висновок, що можливості по обороні та системі управління на півночі цього напрямку краще, аніж на півдні, так само, як і в питаннях забезпечення, і саме там вони мають можливість просування, бо перепон, перешкод їм набагато менше, і, відповідно, це вже питання не тільки системи управління, а, можливо, і наявності сил та засобів. В будь-якому разі, якщо найближчим часом не буде заблоковано саме цієї локації, яка продовжує залишатися найбільш негативною з усіх по всій лінії боєзіткнення, то я думаю, що в нас виникнуть дійсно серйозні проблеми в районі Гуляйполе та Покровського з якийсь час. Ну і як можна не згадати ще і сам Покровськ. Окрім, якщо згадали про Покровське, то поговоримо і про Покровськ вже в Донецькій області, Покровський напрямок і безпосередньо Добропільський, оскільки там Сили оборони України продовжують системні контратакуючі дії у той час, як росіяни намагаються з одного боку вийти через Новоекономічне на Мирноград і закрити, зробити буфер безпеки в напрямку на Разіне, закрити Разіне, щоб не було загрози оточення росіян, Сили оборони України навпаки продовжують системні контратаки і не дозволяють росіянам, по-перше, провести ці контрдії південніше до Добропільського напрямку і тиснуть на Новоторецьке. При цьому тиснуть настільки, що дійсно є перспектива того, що російські підрозділи, кількісно це підрозділи зі складу 5 бригад вони опиняться в оточенні та відрізаними від основних сил росіян. Це може серйозно повпливати на подальші можливості 51-ї загальної військової армії продовжувати бойові дії, і не тільки на можливості 51-ї, а усього угруповання, сконцентрованого саме в цій локації група військ «Центр» при підсиленні групи військ «Схід» і плюс, окрім всього іншого, ще й група військ «Південь» там їх підсилює. Отже, вся ця біомаса може в якийсь момент опинитися, ну, скажімо так, в досить стагнуючому положенні саме через помилки 51-ї загальної військової армії. Саме за цим ми зараз і спостерігаємо з нетерпінням, коли це вже станеться. А в той час 51-ша ЗВА вирішила рухатись в напрямку на Дружківку і інколи навіть відправляють туди свої диверсійні групи, своїх штурмовиків. Ну, тобто проблеми їх підрозділів, які вже опинились в оточенні, командування 51-ї не хвилює. Дуже цікаві моменти – це коли самі ж російські військові, які знаходяться в оточенні, потрапляють в полон, вони розповідають, що навіть коли вони були в оточенні, вже доповідали, що не можуть з нього вийти, вони отримували накази наступати та рухатись вперед. Цікаво, куди вперед, вони не відповідають на це питання, бо всі дуже добре розуміють, відповіді на такий маразм просто бути не може. Але з цього ми розуміємо, що для російського командування, як завжди, людське життя не варто нічого, а їм основне – це наступати та ломитися вперед. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео. Нагадаю, що ви можете на нього підписатися, на цей канал, можете поставити лайк, репостнути, прокоментувавши, натиснути дзвоника. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, можете ще стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більше цікавого та унікального контенту. Відповідно, спонсори отримують цей унікальний і цікавий контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра зранку на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!